Моє вітання телеглядачам телеканалу «Регіон». В ефірі програма «Інфоцентр». Сьогодні будемо говорити про об'єднання, яке має поки що робочу назву Дніпровська асоціація волонтерів і учасників АТО. І сьогодні у нас в гостях Сергій Карноза, голова цього об'єднання. Доброго дня, пане Сергій.
Доброго здоров'я.
Стосовно об'єднання волонтерів, хотілося б мені відразу запитати, тому що спроба об'єднати волонтерів будь-яких сфер, груп волонтерів, як я читала сьогодні, є організації, групи, самостійні якісь люди, да, ось по одному працюють я не знаю, в різні форми, да, об'єднання. І цих
Дуже багато напрямків, да.
спроб була не одна і навіть не дві, якщо мені не зраджує моя пам'ять. І ось сьогодні ви заявляєте про те, що все ж таки об'єднання відбувається, і це буде асоціація ціла. Чому саме сьогодні і навіщо це потрібно?
Ну, кожен рух, він, як то кажуть, має своє дитинство, там народження, дитинство, свою зрілість, і потім, я сподіваюся, що колись цей волонтерський рух, коли настане мир, коли ми закінчимо, переможемо в цій війні, то вже в такому обсязі він вже буде не потрібен, будемо займатися своїми домашніми справами. От. А що стосується об'єднання, чому зараз, саме зараз і чому це зараз на часі? Ну, коли починалося це весь волонтерський рух, це було в ті часи, коли почалася війна. Коли на нас напав агресор, армія наша була небоєздатна, вона була не готова, органи державної влади, м'яко кажучи, були розгублені. От. І фактично весь цей удар сприйняли на себе, ну, просто люди, народ України. От. Почалася така хвиля, люди почали об'єднуватися в невеличкі групи, почали шукати, кому допомогти, як. Коли були ці <clears throat> з передової ці повідомлення про те, що у нас, ну, м'яко кажучи, голі босі стоять посеред поля, і щось треба було з цим робити. Було такий, ну, ентузіазм був величезний. От. Відповідно, почала влада там, у нас в нашому місті, в нашій області, значить, змінилася влада. І ця влада намагалася <clears throat> волонтерів І цей рух, ну, будемо так казати, взяти під контроль.
Угу.
От. Якось об'єднати, якось скоординувати. Але на той час це було не потрібно і неможливо, тому що дуже він був розпорошений. І, ну, от я, наприклад, як особисто почав цим займатися. Тобто в мене мій добрий товариш, от він зараз, до речі, депутат міської ради Павло Головаха. От він пішов добровольцем в першу хвилю, от, призвався, і командиром роти їх викинули, можна сказати, от просто посеред поля. Крім автоматів і форми, більше нічого.
Угу.
От. І от ми з ним зв'язалися, і він, оце перший список, який ми почали комплектувати. От. І потім, як пішло і поїхало, ну, почало, ну, навіть ми навіть зброю їм возили, ну, будемо так казати, магазини до автоматів, там всякі приладдя до зброї.
Тобто у вас була справа, від якої ви не могли відволікатися, у вас, ну, можна так сказати, що у вас просто не було часу на те, щоб об'єднуватися з кимось, щось вирішувати і таке інше.
Ну, скажімо так, я ж кажу, що був дуже великий підйом серед населення, люди активно допомагали, і тому у нас не було, ну як, не можна сказати, що не було там проблем з збиранням цієї допомоги. Взагалі-то волонтерство – це що? Це ми збираємо цю допомогу у людей, у населення. От. І доправляємо цю допомогу до бійців, тепер уже це і поранені, тепер уже це біженці, тепер уже це, тобто різні напрямки.
Угу.
От. В той час, коли ще навіть і біженців таких не було, як в такому обсязі, як зараз. Тобто все починалося саме з армії, і навіть ще добровольців тоді не було. От. Все це трошечки пізніше з'явилося.
Що змінилося сьогодні?
Ну, на сьогодні ж ситуація яка? Значить, у нас так звана вже не зовсім гаряча стадія цієї, я називаю це війною. Це ніяка не АТО, я буваю там досить часто, нічого там принципово не змінилося. Тобто ось за минулий тиждень, ну, 5 загиблих тільки в самих Пєсках.
Угу.
І воно постійно це продовжується. От. Але зараз, ну, і держава, і армія, і всі, які причетні до цього, намагаються це притушити сам
Гостроту цього питання?
гостроту питання, я би так сказав.
Угу.
Тому що вона не зменшується фактично, але в інформаційному просторі, серед населення, там, серед владної риторики, нам кажуть, що мінські домовленості, у нас перемир'я, у нас там все хорошо, все йде, ну, к лучшему, ось чуть не вибори скоро будуть в ДНР. От. А ми бачимо, що війна продовжується. І Якщо раніше нам було легко з людьми розмовляти і звертатися до них по допомогу, то тепер, ну, ми вимушені людям ще й пояснювати, що ні, насправді війна то не закінчилася, і вона, на жаль, якщо буде таким чином, як зараз, відбуватися, то вона надовго. Тобто все йде до того, що це буде заморожений конфлікт, де будуть стояти наші війська. І ці війська, ну от на сьогоднішній день їм заборонено стріляти. Ну, це ж, ну, п'ятеро загиблих, ми не стріляємо, а вони стріляють. От. І це одна з наших завдань, ну, які ми перед собою поставили. Перше, це оцю хвилю, волонтерську хвилю допомоги українській армії, цей підйом, його треба відновлювати. Тому що коли він згасає, допомагати дуже стає складно.
Дуже важко.
Так.
Угу.
От.
Так, і виходить, що сьогодні у вас вже є робоча назва, але чи є в реалі це об'єднання? Хто до нього входить і ви тепер, я так розумію, будете офіційно існувати, у вас є документи, реєстрація і все інше.
Ну, поки що так сказати не можна. В цю суботу, це буквально там 3 дні тому, відбулися установчі збори нашого об'єднання.
Угу.
От. На ці установчі збори там прийшло близько там двох десятків волонтерських організацій і волонтерських груп. От. Тому що основне волонтерське середовище – це не зареєстровані організації. От. Це волонтерські групи. Це люди, які займаються вже сформовані по певних напрямках.
Угу.
От. Ну, от, наприклад, якщо ми написали анкету, то я тільки можу перелічити те, чим займаються от ті, хто прийшов на нашу зустріч.
Да.
Пошиття одягу, плетіння маскувальних сіток, кікімор там і таке інше.
Угу.
Збір продуктів харчування, предметів першої необхідності, води, там, це те, що перша необхідність. Приготування в їжі та напівфабрикатів. Ну, ви знаєте, зараз це модна тема, сухі борщі там і таке інше.
Угу. Ну, да.
От.
Про це ми говорили вже. Угу.
Доставка допомоги в зону бойових дій, тобто транспортування, да, їхати.
Безпосередньо їхати, так. Угу.
От. Хоча все це пов'язано, і в цілі багато людей, ну, займаються і тим, і їздить так.
І готує, ще і їздить, да? Угу.
От. Або, наприклад, ремонт військової техніки та воєнних машин. Ну, це я, наприклад, цим займаюся, допомагаємо ремонтувати військову техніку. Зараз це величезна проблема, просто величезна. Якщо, наприклад, з матеріальним забезпеченням, там, харчування, там, одяг, ті ж самі вже без бронежилета вже напередок ніхто не виходить.
Ніхто не ходить.
Да.
Угу.
От. А от, наприклад, з військовою технікою там просто катастрофічна ситуація. От. І, ну, Це окрема тема для розмови. Або
Угу.
опікування та реабілітація поранених, працевлаштування демобілізованих, виготовлення спорядження. Тобто, ну, є такі специфічні теми, які, наприклад, дуже дорого коштують, такий глушник для автомата, наприклад.
Можна робити самостійно, да?
Да. І у нас місто промислове, у нас є люди, які цим займаються.
Угу.
От. IT-підтримка, аеророзвідка – це теж напрямок дуже важливий.
Да.
От. Опікування переселенцями, допомога сім'ям загиблих, юридична допомога учасникам бойових дій та їх сім'ям, пошук та повернення тіл загиблих.
Угу.
Тобто, ну, це такі теми, які взагалі-то зрозуміло, що цим повинна держава займатися. Але досвід показав, що, ну, поки що без допомоги українського народу армія наша.
Угу. Добре, тоді що дасть це об'єднання? Навіщо об'єднуватися? Люди працюють, вони чітко розуміють, для чого вони працюють, що вони роблять. Навіщо їм об'єднуватися?
Так, от чому я сказав, що зараз прийшов до цього, ну, час.
Угу. Да.
От. Якщо раніше ви казали, що були спроби, але цього не вдалося.
Угу.
Ну, ми ще не впевнені, що в нас це вдасться, тому що волонтери – це дуже складні такі люди, вони самодостатні, і вони себе відчувають
Ну, вже по накатанні. Ми ж з вами зараз і говоримо. Ми бачимо, що люди вже давно по накатаній працюють і допомагають певним там, воякам і таке інше.
всі, от, зрозуміло. Але от коли ми зібралися, от, то не було жодної людини, яка б сказала, що це не потрібно.
Угу. Да.
Я ж кажу, що для цього прийшов час.
Угу.
І прийшов час, тому що, по-перше, дуже складно збирати допомогу.
Угу.
От, і нам потрібна інформаційна підтримка, нам потрібна, ну, в тому числі адміністративний ресурс, тобто допомога влади. От простий приклад. От Лідія Миколаївна там і багато інших груп збирають допомогу в супермаркетах. І у нас є такі супермаркети, які, наприклад, ну, кажуть, ми забороняємо, ми не хочемо, щоб люди тут щось збирали, якусь там допомогу.
Угу. Угу.
От. Ну, це оцінювати настрої цих там господарів чи власників цих магазинів, там, це вже таке. Але я вважаю, що, наприклад, влада могла б на це вплинути, тому що все-таки не те, щоб зобов'язати, ну хоча б не заважати.
Зобов'язати, да? Угу.
Не заважати, тому що, наприклад, ну, якщо люди стоять і збирають допомогу, ну, з економічної точки зору це все лише підвищення продажів. От. Якщо людина іде там, купує для себе що-небудь і бачить, що тут збирають допомогу для армії, то вона просто купить там зайву пляшку води там, чи зайву там, якусь там пару банок консервів.
Ну, це зрозуміло. Тобто те, що потрібно.
От.
Угу.
Але якщо власники, ну, не хочуть цього, значить хтось їх повинен до цього, м'яко кажучи, стимулювати.
Угу.
От. Або, наприклад, така тема, там моя дружина приймає участь в групі, яка там плетуть кікімори, плетуть сітки. Це теж дуже, ну, необхідна річ.
Необхідна річ, так.
Так.
Угу.
От. На жаль, наша промисловість чомусь цього да, недостатньо робить.
Не робить. Угу.
От. Так от, для цього потрібне приміщення. І ця справа, м'яко кажучи, там така кропітка і не дуже приємна. Тобто летять ці нитки, летять цей пух. Ну, от. Потрібно приміщення. Якщо, наприклад, в квартирі цим займатися, зрозумієте, ну, це ж так.
Ну і багато людей в квартирі не вміститься, так.
І от, наприклад, є в нас комунальні заклади. У нас є, ну, там школи, там дитячі якісь там заклади. До речі, діти дуже позитивно сприймають. Діти настільки вони оце вносять оцей енергію свою дитячу, настільки вони хочуть цим займатися. Їх треба трошечки спрямувати, але для цього потрібен адміністративний ресурс. Тому що якщо директор школи, от, налаштований патріотично, то, можливо, йому і не треба нічого там вказувати. Але ми стикаємося з тим, що коли волонтери приходять і кажуть, що ви б не могли там нам якусь кімнату виділити чи щось, або співпрацювати, щоб там під час навчання там трудового є ж такі уроки, от, щоб діти там щось робили.
Ну да, щось робити. Допомагали те, що могли.
Да. І там, де директорка, наприклад, до цього ставиться позитивно, ну, ефект величезний. Але там, де адміністрація не дуже цьому, ну, зацікавлення, от, <clears throat> ефекту, відповідно, немає. Але ж у нас є управління освіти, управління культури, управління там і ще різні, які керують цими комунальними закладами.
Угу.
Вони могли б хоча б порекомендувати, примушувати нікого не треба. От. Просто порекомендувати цим людям, щоб вони якось сприяли, от, щоб вони не заважали, щоб вони... До речі, це ж все, от якщо стосується дітей, то це ж патріотичне виховання нашої молоді. Це виховання в них і любові, і відповідальності за цю державу. Тому що якщо дитина щось принесла або щось допомогла, вона вже себе відчуває причетною до цієї країни, до цієї всієї.
Так, на якому етапі зараз знаходиться ось цей проєкт? Ви зібралися в суботу, як ви сказали, волонтери сказали про те, що в цьому є необхідність наразі, так, в такому об'єднанні, і вони погодилися.
Ну, я вас проінформую, просто це ж не такий простий процес, і ми не так швидко зібралися, і це не перші були збори.
Угу.
От, у нас були попередні там збори, Ми збиралися не один раз. І навіть у нас був такий етап, що коли перед виборами, які тут нещодавно у нас відбулися, от, перший був посил такий, що волонтери – це люди, які взяли на себе відповідальність за долю країни. І те, що зараз, ну, ці вибори, які, ну, намічалися, от, вони дуже-дуже впливали на те, яке буде життя в нашому місті і на ту ситуацію, яка буде в майбутньому.
Да.
Тобто ми, як активні громадяни, вирішили свою позицію сформувати і її визначити, і донести до інших людей.
Угу.
Тобто ми зібралися, перше, ми вирішили, що треба все-таки об'єднуватися, і другий посил, що ми повинні підтримати певного кандидата на посаду міського голови, тому що інший кандидат нас не влаштовував просто, ну, абсолютно.
Угу.
От. Це кандидат, який, як то кажуть, представляє ту сторону, з якою ми взагалі воюємо. От. Тому і ми збиралися, прийняли таку, значить, звернення, от, рішення про те, що ми підтримуємо цього кандидата, але у відповідь від кандидата ми запропонували йому взяти на себе певні зобов'язання після того, як він стане міським головою.
Так. Певне рішення. Угу. Звернення. Угу.
От. Відбулася зустріч публічна з кандидатом. От. І він навіть підписав письмово певні там зобов'язання, обіцянки там, чи як це назвати. От. В тому числі він взяв на себе зобов'язання від волонтерської спільноти призначити на громадських засадах радника, от, міського голови, від волонтерів і учасників АТО.
Угу.
Тому що наше об'єднання об'єднує не тільки волонтерів, а вона об'єднує організації учасників і ветеранів АТО.
АТО. Угу.
Чому саме ми вирішили створити в такому форматі? Тому що волонтери і добровольці, і наші військові, ну, це одне ціле.
Угу.
Ми працюємо для них, вони захищають нас. І тому все, що б ми не робили, повинно бути спрямовано на те, щоб, от, до речі ж, ну, дуже велику зараз потрібно теж допомогу тим хлопцям, які прийшли, звільнилися з армії.
Ну так, це теж така велика тема, про яку ми говоримо.
От, і це теж напрямок волонтерської допомоги.
Угу.
От. А з іншого боку, вони як ветерани, вони як учасники, вони в своєму середовищі допомагають своїм.
Угу.
От. Але з іншого боку, багато з них є учасниками нашого руху. Тобто вони їздять з нами, вони допомагають збирати тут, вони своїм авторитетом підтримують цей рух.
Угу.
От. Тому ми визначили, що волонтери і ветерани, учасники АТО – це ну, будемо казати, єдине середовище.
Добре. А що відбувалося потім? Ось цей етап ви пройшли.
Значить, ну, скажімо так, от на цьому засіданні, на цих загальних зборах, які відбулися в суботу, перше, ми визначилися, що ми створюємо цю організацію, раз.
Угу.
От. Друге, ми визначилися, яка буде ну, правова.
Концепція. Угу. Правові засади, я зрозуміла. І...
Так, ну, от. Третє, ми визначилися, ми обрали, хто від нашого середовища буде тими людьми, які будуть представляти в нас, значить, ну, конкретно по домовленостям з міським головою. Тобто він зобов'язався від нас прийняти радника і призначити члена виконкому від волонтерського атошного середовища.
Угу.
Значить, ми обрали цих людей, це люди авторитетні, це люди відомі. От. Ну, тепер ми знаходимося тут, буквально вчора в нас було засідання, ми поділилися на групи, які будуть все одно по напрямках займатися, тому що дуже різні напрямки діяльності. І от у нас створилася юридична група, яка буде в майбутньому займатися допомогою юридичною і волонтерам, і учасникам АТО, тому що волонтерам теж потрібна юридична допомога.
Да.
От. І зараз ця група готує документи на реєстрацію цієї, ну, це буде за статусом юридичним, це буде громадська спілка.
Громадська спілка. Тобто планується в нашому місті відкриття, створення громадської спілки, яка буде поки що має робочу назву Дніпровська асоціація волонтерів і учасників АТО. Що ми хотіли сьогодні сказати? Що волонтерська діяльність, вона продовжується, вона не затихає у зв'язку з тим, що на сході України все ж таки відбуваються бойові дії, і не дивлячись на те, що створюється якась така аура того, що все спокійно, насправді неспокійно. Хочеться, користуючись ситуацією, да, нагадати людям про те, що не забуваємо допомагати воїнам АТО, а також вже пораненим і переселенцям, так, і людям, які повернулися з АТО. І ось є волонтери, до яких, в принципі, можна ще й приєднуватися, так?
Ну так, завдання наше – це ж не тільки підтримати волонтерів, які зараз працюють, але долучити до цього більше людей.
Нові сили.
Тому що в ідеалі ця війна закінчиться тоді, коли волонтерами стане все населення України, коли все населення встане на допомогу своїй державі, своїй армії, а армія, ну от я, ну так сталося, що часто туди їздю, хлопці кажуть, ви навіть нічого не привозьте, ви просто приїжджайте.
Угу. Угу.
Оця моральна підтримка, оця відчуття, що люди про тебе пам'ятають, Тому що так часто буває, що про них забувають командири, про них забуває держава, про них...
Угу.
Але якщо ми про них забудемо,
То це вже буде кінець.
да, то це буде кінець нашої країни і держави.
Такою була наша розмова із гостем Сергієм Карнозою, головою об'єднання Дніпровська асоціація волонтерів і учасників АТО. Дякуємо, що були сьогодні з нами. До побачення.